Криза першого року життя. Вона задирає ті ноги прямо на стіл, ледь не в тарілку кладе їх. Я так зроблю краще, а ти тут посидь, подивись. Вона мені це заапрувила, сказала: да, мама, окей, може. Мама, що я взагалі вдягнена, чому я так виглядаю? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якось я робила опитування у себе в Інстаграм. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, обов'язково підписуйтесь, бо саме там я буваю частіше і там мій real life. Щодо того, яку б тему ви хотіли побачити більш розгорнуто від мене в пості. І майже половина моїх підписників обрала тему, як ми розвиваємо нашу доньку. Проте для мене тема розвитку напряму витікає і перетинається з темою виховання дитини. Я вирішила, що цю таку обширну тему розділю на два відео, і сьогодні ми поговоримо з вами про наш підхід у вихованні доньки, про те, як ми і за допомогою чого стараємось вкладати в неї все найкраще. Заваріть собі обов'язково чайочок, кавусю, візьміть сік або візьміть, налийте собі водички, так як це зробила я, тому що розмова буде довгою. Якщо ви вперше на моєму каналі, то будемо знайомі. Мене звати Аня, мені 26 років і у мене є донька на ім'я Ксенія, якій нещодавно виповнився рік і 5 місяців. Незважаючи на те, що я мама вперше і, можна сказати, досить невеликий проміжок часу, проте я впевнена в тому, що я маю чим поділитись з вами. Сподіваюсь, вам це відео буде корисне і ви точно візьмете щось собі на замітку. Напевно, для кожної людини режим є своєрідним острівцем стабільності, дисципліни та розуміння, що на тебе та коли чекає. Так само і для дітей, особливо маленьких дітей. Малюку необхідно дотримуватись режиму. Він повинен знати, що за чим йде, коли йде, розуміти свій режим дня, розпорядок дня, коли ми підемо снідати, коли ми підемо гуляти, коли ми підемо спати, а коли ми вже будемо нарешті грати. Саме ця щоденна стабільність і дає організму спрямовувати всі свої сили та всю свою енергію саме на ріст та розвиток, а також сприяє здоровому психологічному, емоційному та фізичному стану. Якщо ми говоримо про вік нашої доньки, про нашу сім'ю, то ми стараємось доньці все проговорювати, що, наприклад, зараз ми поснідаємо. Після того, як ми поснідаємо, ми підемо вмиватись, чистити зубки. А отже, після того, як ми почистимо зубки, ми обов'язково посядемо, почитаємо з нею улюблену книжку. Наша донька у цьому плані дуже дисциплінована. Вона знає, що після вечері у нас йде купання, а потім буде обов'язково відпочинок. Тому вона самостійно вже підходить до татка, бере його за руку і веде до ванни.
У нашої доньки зараз йде ця причудова криза першого року життя. І, як ви розумієте, без протестів нам не обійтись ну ніяк. Тому в ситуації, коли вона не хоче на сніданок, наприклад, їсти кашу, а хоче їсти одразу тільки боба, це її улюблена пастила фруктова, то тут вступає в силу магія вміння домовлюватись. Як би це не звучало для вас дивно, але так, навіть в такому маленькому віці ви доводите дитині свою точку зору і свої аргументи. Наприклад, як робимо це ми. Я кажу: дочечка, будь ласка, давай ми зараз з тобою поїмо кашу. Вона тобі надасть багато сил, енергії, вона поживна, щоб ми змогли почитати книжку, погуляти на вуличці, пограти з твоїми улюбленими іграшками, а потім обов'язково я тобі дам боба. Давай ми будемо з тобою рахувати. До боба у нас залишилось 5 ложечок, і обов'язково на пальчиках кожну ложечку я їй <laughs> рахую вголос. Я їй нагадую, що кожна ложечка наближує її до її улюбленого боба. І вона обов'язково знає, що я виконую свою обіцянку. Якщо ви думаєте, що дитина такого маленького віку не запам'ятає того, що ви їй щось пообіцяли, а не виконали, то ви дуже сильно помиляєтесь. Звичайно, дитина наразі не зможе вам того сказати, але повірте, вона цього не забуде і не пропустить. Пам'ятайте у цій ситуації одне, що такими своїми діями ви підриваєте з самого маленького віку, з самого початку її життя довіру до вас, до батьків. Бо саме зараз ви закладаєте ці цеглинки довіри до зовнішнього світу. А якщо найрідніші люди, батьки, не виконують свої обіцянки, обманюють, то як взагалі дитина може довіряти будь-кому, на кого вона взагалі може покладатись у цьому світі далі? Є така одна важлива і, на мою думку, розумна фраза. Якщо ти хочеш виховати дитину, спочатку виховай себе. Чесно, я цю фразу тримаю в своїй голові від самого народження моєї доньки. Звичайно, ми всі не ідеальні люди, є свої переваги, свої недоліки. І я, як нормальна мама, не хотіла би, щоб моя дитина перейняла всі мої недоліки собі. Весь шлях мого материнства я працюю над собою і пропрацьовую всі свої недоліки. Так от, завжди пам'ятайте, що найкращим прикладом для вашої дитини є саме ви, бо малюк народжується чистим аркушем, і по цьому аркушу фарбами власноруч малюєте саме ви, батьки. Тому дуже важливо контролювати все, що ви кажете, як ви кажете, яким тоном ви кажете, що ви робите, як ви робите. Бо ми навіть самі того не розуміємо, але дитина, так, вона нам зараз про це не скаже і, можливо, зараз це і не покаже, але у своїй голові все це конспектує. Через деякий час вона вам обов'язково видасть те, що вона запам'ятала, побачила і скопіювала вас. Приклад з нашого життя. У нас Ксенія дуже любить не просто рівно сидіти під час прийому їжі, а вона любить затирати ноги. Отака у нас ледь справжня підростає, так.
Вона задирає ті ноги прямо на стіл, ледь не в тарілку кладе їх, отак коліна. Ми їй весь час робимо зауваження, кажемо, що Ксенія, так не потрібно сидіти. По-перше, тобі так незручно, по-друге, це шкодить твоєму здоров'ю. По-третє, це негарно. Але ж <laughs> проблема в тому, що так сиджу я, і вона це бачить. І не дивлячись на те, що всі мої 26 років життя, так, навіть в 26 років батьки не втомлюються мені казати про те, щоб я сіла рівно, опустила ноги, що це шкодить моїй осанці і так далі. Але я нічого не можу з собою зробити, бо мені так зручно і все, тому я так і сиджу. Проте, коли я бачу те, що Ксенія переймає отакий мій недолік, і звісно, у неї виникає питання, а чого це мамі можна так сидіти, а мені не можна? Ну, типу, її слова йдуть в розріз з її діями. То, звичайно, в ці моменти я себе дуже контролюю, опускаю ноги одразу, сідаю рівно, щоб дитина бачила, що це не ок. Якщо дитина весь час чує, що за сніданок, обід і вечерю дякую, за якусь образу вибачаються, при чханні кажуть «будь здоровий», при проханні кажуть «будь ласка», вітаються, прощаються, в голові у них все одно це відкладається. Ми навмисно не заставляємо нашу доньку казати «дякую», «вибач» і так далі. Ні. Проте буває так, що ми іноді їй нагадуємо, що от можна встати за столу і сказати мамі дякую за обід. Коли вона чхає, ми їй завжди кажемо «будь здорова». Наприклад, вона знає слово «дякую» і навіть іноді може сказати там «дяк». Вона розуміє, що їй також треба подякувати за те, що їй побажали здоров'я. Кожного разу, коли чхає, ми їй кажемо «будь здоровий», вона замість того, щоб сказати «дяк», бо в неї це не завжди ще виходить, вона отак махає, киває головою, і це означає, що <laughs> типу дякую вам. Замість слова «вибач», коли там, наприклад, ну вона ненавмисно вдарила ногою, там ще якось щипнула, ну буває всяке. І замість слова «вибач» вона обов'язково підходить, так нахиляється до тебе, підставляє лобик, обіймає, вибачається, типу жаліє, там може погладити по голівці. Це дуже мило. Так як дитина наразі намагається в усьому наслідувати своїх батьків, то, звичайно, без рутинних справ тут ніяк не обійтись. Не забуваємо випити водички. Я включаю нашу доньку в усі можливі рутинні справи, які підходять їй за віком, які для неї не складні. І знаєте, що хочу сказати? Що наразі для неї виконання побутових справ – це найкращі ігри. Тобто вона не так сильно любить бавитись там тими ляльками, як там, наприклад, поспостерігати, як я підмітаю, або піднести мені совочок і разом там теж віничком попідмітати. То для неї це Дуже кльова зараз така захоплююча гра. Я в жодному разі не забороняю їй цього робити, а навпаки, я її заохочую, даю можливість їй це робити зі мною, все показую, розказую. Бо я розумію, що в неї зараз такий дослідницький вік, і їй хочеться також все пробувати, дивитись за мною і повторювати за мною. Тому в цей момент мені важливо просто бути поряд з нею і спостерігати, і допомогти в разі чого. Ми разом розбираємо пакети з магазину, вона дістає все з пакету, подає мені. Я можу відкрити холодильник, і вона мені буде подавати, а я буду розкладати все по поличках в холодильник. Або ж вона відкриває холодильник, і я їй подаю. Так, я не забороняю нашій доньці відкривати холодильник, але за одної умови, що в цей момент я знаходжусь поруч. Також ми разом загружаємо машинку пральну. Я ставлю перед нею таз, і вона з таза перекладає в пральну машинку в барабан всі речі. Потім, після того, як машинка відстирає, ми разом все вигружаємо, йдемо до сушилки. Я ставлю перед сушилкою той тазик, і вона мені по одній речі подає, а я вже розвішую. Підмітаємо разом підлогу. Вона знає, де у нас вдома лежить совочок, віничок, і якщо я її попрошу принести це, я впевнена на 200% в тому, що вона мені принесе, ще буде допомагати стояти, тримати той совочок, поки я позамітаю. Ми разом поливаємо квіти. Я зношу всі квіти у ванну, беру пляшку, беру стаканчик, наливаю їй в стаканчик водичку, і вона поливає ті квіточки, я її якби підставляю, допомагаю, щоб їй повище було. Разом ми з нею бризкаємо тим пульверизатором, і вона обожнює цю справу. На цьому моменті мені також важливо їй пояснити, що рослинки, квіточки, вони всі живі, потребують так само пити водичку, як і ми, тому ми їх поливаємо. Також ми з нею і постіль складаємо, <laughs> розкладаємо, міняємо ту постіль, стелимо пакети в смітник. До речі, щодо смітника, наша дитина знає, де знаходиться смітник. Вона сама відкриває двері, сама кидає сміття, закриває, і ми завжди впевнені в тому, що вона не залишить це сміття десь посеред квартири на підлозі, а обов'язково донесе, тому що для неї важливо отримати нашу похвалу. Нашу пахлава? Ні, не пахлава, це похвалу. За кожне виконане прохання, за її успіх, за складання пірамідки, за правильно розкладені фігури в сортер, просто за якісь отакі дрібниці ми обов'язково хвалимо нашу дитину. Це може бути абсолютно щось легке та очевидне для нас, але повірте, для дитини це надважливо. Ми обов'язково завжди кажемо їй, що вона велика молодець, що вона велика умничка, що у неї все виходить, що вона дуже круто це робить. Я вважаю, що кожна людина, і насамперед маленька дитина, так, навіть такого маленького віку, потребує цієї похвали та підтримки. Спостерігаючи за її реакцією, я можу сказати, що її це надзвичайно мотивує, вона знає, що її обов'язково за це погладять по голівці і скажуть, що вона дуже класна, вона умничка. Тому не жалійте приємних слів для своєї дитини, не жалійте її похвалити, подякувати їй за якусь певну дію, І я вам обіцяю, що натомість ви отримаєте щасливу дитину, яка буде ладна зробити все, аби мама з татом зацінили її зусилля. У нашої дитини зараз період, коли вона хоче робити все сама, просто міс самостійність, вона хоче сама знімати шкарпетку, сама вдягати кофту, сама їсти рідку кашу, а кашу вона у нас їсть дуже цікаво, вона її набирає і біля рота прямо так виливає. Одного разу у нас з нею була ситуація, у неї є такий бебі, ну лялька, за якою вона ніби доглядає, годує її, переодягає і міняє памперс. <laughs> Одного разу я запропонувала їй посадити цього бебіка на горщик, щоб він зробив всі свої справи. Я думаю, розумієте, про що я. Якби запитала у неї, чи можу я зняти йому штанці, посадити його на горщик. Вона мені це заапрувала, сказала, да, мама, окей, може. Потім я якось на автоматі сама схопила цього бебіка і почала вдягати штани. Натомість я отримала просто істерику, яка тривала 10 хвилин. А знаєте чому? Я не запитала у неї дозволу взяти ляльку і вдягнути штани, а вона хотіла зробити це сама. Ця історія була розказана вам для чого? Не заважайте і в жодному разі не гасіть це бажання вашої дитини проявляти самостійність. Так, зрозуміло, що ви можете зробити це краще, швидше, що в дитини це вийде не з першого разу, може і не так гарно. Але ж ми всі люди завжди чомусь вчимось, і не завжди це буває з першої спроби. Тому дайте таку можливість навчитись і вашій дитині. Ваша задача як батьків просто знаходитись поряд, допомогти їй, якщо їй потрібна буде ця допомога, підказати, але в жодному разі не вирвати і не казати, я так зроблю краще, а ти тут посидь, подивись. Інакше ви у дитини можете взагалі відбити бажання щось робити самостійно і ніколи не дочекаєтесь тої самої допомоги, наприклад, в якихось рутинних побутових справах. Також до цієї теми хотіла додати, що ми зі своєї сторони привчаємо Ксенію завжди перед тим, як почати гратись новою іграшкою, скласти попередню. І вона знає, що поки ми не складемо всі ці кубики на місце, не віднесемо їх, наприклад, сортер ми брати не будемо. Це її дисциплінує, і вона самостійно стає, несе ті кубики, розкладає і тільки після цього бере необхідну їй іграшку. Ви зараз можете подивитись на мене і подумати: алло, Аня, який вибір твоїй дитині рік і 5 місяців? Звичайно, я не маю на увазі питання, Ксюша, ми будемо робити прививку чи не будемо. Я маю на увазі якісь, на наш погляд, дрібниці, але для дитини важливі речі. Бо саме у цьому маленькому віці вона починає усвідомлювати, що вона особистість, окрема від мами і тата, що у неї також є своє можу і хочу. Наприклад, у нашій сім'ї це проявляється так. Зранку, перед тим, як міняти памперс, ми обов'язково з Ксенією йдемо до шафи. Я на свій розсуд обираю, наприклад, дві кофтинки і Пропоную їй, кажу: Ксюша, ти хочеш вдягнути цю кофтинку або цю кофтинку? Вона каже: цю, окей. Я йду під цю кофтинку, підбираю їй лосінчики. Кажу знову: Ксюша, ти хочеш вдягнути ці лосіни чи ці лосіни? Вона обирає, потім шкарпетки. І таким чином вона складає свій look of the day сама. У мене є трошечки пунктик на цю тему. Мені важливо, щоб дитина виглядала гарно, між собою все поєднувалося і все було по кольорам. Тому що я завжди думаю про те, що колись дитина через 10 років буде передивлятися свої фотографії. Сподіваюся, що вона не буде у мене запитувати: мама, що я взагалі вдягнена, чому я так виглядаю. І дитина з радістю бере ці речі, несе на ліжко, ми міняємо памперс, вдягаємо їй спокійно, без істерик, всі ці речі. Як ви знаєте, що не всі дітки люблять взагалі вдягатись і вдягати якісь нові речі. Тому вона без супротиву все це вдягає, тому що вона знає, що їх обрала сама вона. І вона не може не вдягнути кофту, тому що вона їй не подобається. А як так? Ти ж її сама обрала, правильно? Ще це проявляється у виборі книги, яку ми будемо зараз читати. Я її прям отак викладаю, кажу: Ксюша, обирай книжку, яку ти хочеш читати, цю, цю, цю або цю. Вона дає мені книжку, ми її читаємо. Також це стосується іграшок, яку іграшкою ти зараз хочеш погратись. Вона обирає, несе мені. В такому випадку дитина щаслива, не напружена, вона читає про те, що вона хоче. І не тому, що мама так сказала читати зараз про фігурки, наприклад, а я хочу взагалі-то про тваринок, як вони мяукають, бекають і гавкають. Вона сама обрала і вона з задоволенням читає. Грає тою іграшкою сама з задоволенням, тому що вона її обрала. Звичайно, що не у всіх питаннях я можу дати дитині той вибір. Наприклад, я не готую на сніданок шведський стіл із 5 страв і кажу: дочечка, будь ласка, обирай, ти хочеш кашу, омлетик, сирничок, млинець, лінивий хачапурі. Звичайно, такого немає. Якщо я вже готую на сім'ю, то всі їдять одне й те саме. Але бувають випадки, коли там, наприклад, з вечора залишилися макарони, а на ранок я ще зробила солодку кашу, тоді я можу їй сказати: Ксюшенька, ти хочеш зараз оці макарошки або кашку? І тоді вона обирає. Проте завжди після закінчення основної трапези ми їй пропонуємо щось підсолодити, бананчик або там гранатик поїсти. Ти хочеш зараз пастилу або ти хочеш батончик. Вона обирає і щаслива задоволення їсть. Все має бути в рамках розумного і комфортного для вашої родини. Що є для вас ок, те і дозволяйте і давайте можливість дитині робити вибір. Пункт, який, на жаль, не вміють не те, що діти, а й більшість дорослих, мені здається. А я дуже щаслива, що зараз в нашому суспільстві все більше людей поглиблюються в цю тему. Це проживання емоцій та вивільнення своїх емоцій. Як часто взагалі ви чули фразу, подібну на «хлопці не плачуть»? Скажіть мені взагалі, яка розумна людина це придумала, як довго вона думала перед тим, як це сказати? Філософствувати можна довго на цю тему, проте я хочу сказати одну важливу річ. Запам'ятайте, що плакати Можуть абсолютно всі, в незалежності від статі, маленька ти дитина чи доросла ти людина, гарний ти або ти не гарний. Випускати свої емоції можуть абсолютно всі. Дитина, вона така самобутня, вона не потребує апрува своїх емоцій. Вона, якщо хоче радіти, вона радіє. Якщо вона хоче стрибати до стелі, вона стрибає. Хоче плакати, вона плаче. Хоче танцювати, вона танцює. Їй байдуже, хто що про це подумає. І наш обов'язок як дорослих людей, як батьків, в жодному разі не обмежувати це, а навпаки підтримати, поспівчувати і, можливо, в якісь моменти направити, з'ясувати взагалі, чому так. На прикладі нашої родини завжди, коли я бачу, що Ксюша плаче, я намагаюсь з'ясувати чому. Звісно, зараз в такому маленькому віці вона мені не може сформулювати думку, чому вона плаче. Я думаю, вона і сама не завжди розуміє. Таким чином я намагаюсь, по-перше, сказати їй про те, що плакати – це окей. Якщо ти хочеш плакати, плач. По-друге, показую їй те, що для мене важливо дізнати, чому вона плаче. Я не залишаю її, не відвертаюся, не йду в іншу кімнату. Завжди її підтримую, погладю по спинці, по голівці, обійму, поцілую, запитаю: дочечка, ти зараз засмучена, так? Ти засмучена, тому що ти забула прибрати пальчики, коли ти закривала шафку, правда? Тобі дуже неприємно, тобі боляче, в тебе болять пальчики, так? Я розумію тебе, мій зайчик. І вона дивиться на мене така, угу, крізь сльози. Вона бачить, що я в неї розпитую, і для мене це важливо. В той же ж момент я їй пояснюю, що так, таке буває, але нічого страшного. Тепер ти знаєш, що якщо ти закриваєш шафку, треба обов'язково прибрати пальчики, щоб тобі наступного разу не було так сильно боляче. Добре? Важливо приймати вашу дитину не тільки коли вона в гарному настрої, коли вона слухняна, коли в неї все окей, а навіть коли вона заплакана, коли вона в істериці, коли вона з бульбами під носом несеться до вас, щоб отримати ваше співчуття та підтримку. В жодному разі не кажіть їй, що вона щось не так відчуває, що в цей момент вона має там не плакати, а має зібратись. Не кажіть дитині, що вона має відчувати. Це зовсім окрема особистість, вона переживає свої емоції по-своєму. Просто будьте поряд. В інакшому випадку дитина просто поступово почне закриватись від вас, і через декілька років, коли вона буде без настрою, або коли вона буде плакати, або вона вже навіть не буде плакати, просто буде мовчки все це ковтати, закриється в свій панцир. Бо, мабуть, за всі ці роки вона зрозуміла, що немає від кого очікувати ту підтримку, те співчуття, ніхто її не розуміє. Тому допомагайте дитині проживати її емоції. Це надважливо, тому що у дитини починає проявлятись почуття емпатії. Особливо це важливо, коли дитина потрапляє в середовище з іншими дітьми. Наприклад, це дитячий садок. Якщо вона побачить дитинку, яка там плаче, вона зможе підтримати її, поспівчувати її, можливо, приобняти, пожаліти. Мені здається, це дуже кльово, коли при потраплянні в соціум ваша дитина вже може розпізнавати емоції не тільки свої, а й інших, і вміти справді підтримати та поспівчувати по-своєму, по-дитячому, але все ж таки зробити це.
Звичайно, чим доросліша дитина, тим більш їй стає цікаво дослідити цей величезний світ. Вона перетворюється на такого маленького дослідника, якому обов'язково заглянути в ту шафку, обов'язково пощупати, як воно крутиться, вимикач світла вмикається, а що буде, якщо до дзеркала прикласти руки, і все в тому дусі. І наша задача, як батьків, не забороняти їй це робити, а допомогти їй дослідити цей величезний, повний пригод світ. В моєму розумінні дитині можна все в рамках розумного, окрім того, що може потенційно нести небезпеку її здоров'ю або іншим оточуючим людям. І також бути обережною з речами, які коштують великих грошей. Я вважаю, що фразу «не можна» взагалі треба як можна менше використовувати у житті і по відношенню до дитини. Краще, на мою думку, не казати, що це не можна, а показати, як з цим можна працювати, як з цим можна взаємодіяти. Коли ми щось забороняємо дитині, це не просто от ні і все, не можна і все. Ми завжди намагаємось пояснити, якщо ні, то чому ні. Наприклад, Ксюшенька, не можна ходити по краю дивана, тому що ти можеш впасти на підлогу, тобі буде дуже боляче, тобі буде дуже неприємно, в тебе буде боліти ручка або ніжка, а ти будеш плакати. Давай ти не будеш так робити, будь ласка. І якщо ти хочеш походити або пострибати, давай ми, будь ласка, зробимо з тобою ось тут, посерединці дивану. Так буде безпечніше, і так ти можеш точно не переживати за те, що щось з тобою трапиться. Або ж, до прикладу, не можна кидатися їжею. Чому не можна? У дитини виникає питання, це ж так весело, я кидаю їжу, вона летить, падає, щось там з нею далі відбувається. А ви пояснюєте, що це їжа, яку приготувала твоя мама, вона дуже для тебе старалась, хотіла, щоб тобі смакувало, щоб тобі дуже сподобався там цей обід, щоб ти могла поїсти і в тебе з'явились сили для нових ігор і розваг. Але принаймні в нашому віці, в 17 місяців, неефективно казати, що їжа, вона ж коштує грошей, тому її не можна кидати. У дитини в такому віці ще немає поняття, що таке гроші і взагалі, що з ними робити, для чого вони і так далі. Наостанок я вирішила залишити найголовніший пункт у вихованні нашої дитини. Ви можете сказати, що це зовсім не про виховання, але я в такому випадку не погоджуюсь, тому що в незалежності від статі, віку, від статусу, всі ми, люди, діти, потребуємо любові, уваги, підтримки, а дітки так тим паче. Тому, будь ласка, приділяйте багато уваги саме тактильному контакту з вашою дитиною. Обійми, поцілунки, погладити по голівці, по спинці, потримати за ручку, прижатись, поносити на ручках, просто полежати разом. Це неймовірно важливо. Вам здається, що це просто якось елементарно, або можна це пропустити і іншим разом, але саме тактильний контакт з мамою, з татом, в цілому з родичами, дітки, які долюблені, це неймовірно впливає на психоемоційний стан дитини, тому що тактильним контактом ви підтверджуєте дитині, що так, ви її любите, Ви її цінуєте, ви її підтримуєте, вона вам потрібна, вона вам важлива, що дитину приймають і розуміють. Ви знаєте, Ксюша нам віддячує отакою нашою увагою до неї взаємністю. Вона теж любить нас і пообіймати, і поцілувати, і вона взагалі у нас росте дуже така лагідна, ласкава дівчинка. Пам'ятайте, що дітки дуже швидко ростуть, вони маленькі лише одного разу в цьому житті. Не жалійте прояву до них любові, ніжності, уваги. Я сподіваюся, що для вас було корисне це відео і ви взяли для себе якісь, можливо, нові пункти. Обов'язково напишіть у коментарях, чи є у вас дітки, якого вони віку, і, можливо, у вас є теж якісь свої пункти щодо виховання. Мені буде дуже цікаво почитати, тому обов'язково залишайте свої коментарі. Подивимось, наскільки у нас велика група батьків, особливо цікаво батьків тодлерів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, поставте дзвіночок і до наступних зустрічей. Па-па!